Це зовсім інші люди, Залужний пояснив, чому він проти зниження мобілізаційного віку. Він розповів, що військовим старшого віку працювати певною мірою важче через те, що вони мають пострадянський менталітет. Екс-головнокомандувач ЗСУ, а тепер посол у Великобританії Валерій Залужний переконаний, що в Україні не потрібно знижувати мобілізаційний вік. За його словами, вікова категорія 18-25 років – це майбутнє України, а знижувати мобілізаційний вік можна лише у крайньому разі, повідомляють букви. Категорію 18-25 років потрібно максимально берегти. Я чому завжди протестував, щоб мобілізація не заходила на людей нижче 25 років, коли був на посаді головнокомандувача, тому що нам потрібна Україна і через 20 років, і через 30 років. А вона ось, їй зараз 18 років. Це зовсім інші люди, які врятують цю країну, заявив Залужний на зустрічі з українськими студентами у Лондоні. Він розповів, що військовим старшого віку працювати певною мірою важче через те, що вони мають пострадянський менталітет. Якщо ми візьмемо 50-річного дядьку, ми маємо йому пояснити, чому саме його рота, його батальйон має штурмувати висоту чи обороняти опорний пункт. У них ментальність зовсім інша, пострадянська, що це може зробити хтось інший за них, пояснив екс-головком. На думку посла, примусово залучати молодь до війська можна лише у крайньому разі. Він додав: якщо країна дійде до такого бар'єра, коли буде загроза існуванню держави як такої, її можуть врятувати тільки молоді люди у віці 18-25 років, бо це абсолютно інші люди. Розмови про зниження мобілізаційного віку в Україні. Секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко стверджує, що окремі американські чиновники вважають, що мобілізаційний вік в Україні має бути з 20 років. Він також вважає, що цього варто знизити. Нехай не з 18, а з 20 років ми маємо призивати, комплектувати і всі разом воювати за нашу країну. У нас можна депутатам балотуватись і приймати складні управлінські рішення та закони з 21 року, а воювати з 25. Я не знаю, хто це придумав, пояснив Костенко.